Мене звати Наталія, мені дев'ятнадцять років, мені робили операцію тонзилектомію. Операція була місяць назад, тобто у мене тільки закінчується, закінчилась реабілітація. От, то поки сказати не можу, <laughs> звісно. Подивимось вже по тому, що в мене з хворобами буде, але я думаю, що все буде добре. Вирішила через те, що з вісімнадцятого року у мене був хронічний тонзиліт, і, в принципі, з горлом постійно були проблеми, постійні ангіни. Але в цьому році у мене за вісім місяців було п'ять ангін, тому вже, ну, питання не стояло, робити чи не робити, бо м- миндалини вже просто почали шкоду приносити. Якщо чесно, то це тато <laughs> знайшов клініку. От. Тут я не обирала. Так, я дуже задоволена, дуже е, приємні е, медсестрички, які після наркозу вихажували, в туалет водили, пити давали з трубочки. Е, лікар теж дуже приємна. Вообще тут без питань, всі дуже хороші, е, дуже задоволена, да.
Чи не робити?
Робити, однозначно робити, вообще без питань, тому що рано чи поздно все одно прийдеться зробити. А чим ви молодше, тим краще.